Доброго дня, третєкласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми дізнаємося, що можна робити з інформацією.
Розташуй слова в правильній послідовності та прочитай визначення. Привіт! Подумай, що можна здійснювати з інформацією. Усі дії, які можна виконувати з інформацією, називають інформаційними процесами.
Кожен з нас щодня працює з інформацією, бере участь в інформаційних процесах. Ми отримуємо, зберігаємо, опрацьовуємо, передаємо інформацію. Розглянь світлини, які інформаційні процеси відбуваються, хто або що може здійснювати інформаційні процеси. Добав потрібне слово. Я отримую інформацію, коли слухаю вчителя. Я опрацьовую інформацію, коли розв'язую задачу. Я зберігаю інформацію, коли записую розв'язок у зошит. Я передаю інформацію, коли оголошую відповідь.
Виконаємо завдання 3 на сторінці 3. Уяви собі ситуацію із життя своїх ровесників, у якій на кожному кроці відбуваються інформаційні процеси. Познач їх відповідними кольорами. Оленка прочитала в енциклопедії статтю про динозаврів. Оленка отримала інформацію. Переповіла її зміст Андрійкові. Оленка передала інформацію. Постав відео на паузу. Далі завдання виконай самостійно. Перевір себе. Він уважно вислухав повідомлення, дещо навіть записав у нотатник. Потім хлопчик знайшов іще деякі факти про динозаврів в інтернеті. Ці відомості він зберіг на своєму комп'ютері. Користуючись ними, Андрій склав кросворд, щоб і його друзі більше дізнались про динозаврів. Виконаємо практичне завдання. Виконаємо завдання четверте на сторінці 3. Сплануйте разом з однокласниками екскурсію рідним селом. Визначте, хто де хоче побувати, і складіть маршрут. Маршрут складено. Далі на окремому аркуші побудуй таблицю. Заповни її. На основі отриманих відповідей побудуй діаграму. Ваша діаграма може мати подібний вигляд.
Що допоможе швидше визначити найбажаніший для більшості маршрут? Таблиця чи діаграма? Чому?
Виконаємо завдання 7 на сторінці 3.
Я отримую інформацію від батьків, Я зберігаю інформацію у блокноті. Я можу передати інформацію розповіддю. Я обробляю інформацію, коли міркую.